Вітаю! Мене звати Світлана Ігорівна, і сьогодні ми поговоримо про зимуючих птахів. Звісно, можна багато говорити про зимуючих птахів, розказати про їх важливість, про поширення, різновиди, ареали, що ж вони їдять і чому нам, людям, потрібно їм допомагати. Про це було в моїх попередніх відеоуроках, які рекомендую обов'язково подивитися. Посилання буде в описі. А сьогодні ми поговоримо про неймовірну пташку. Цей птах має пам'ятник на честь своєї працьовитості. А ще його штучно завезли в Америку, саме для того, щоб вполювати місцевих гусениць. І цей неймовірний птах – горобець. Так, це та невеличка пташка з неймовірно гарним коричневим пір'ячком, яка зустрічається майже на кожному кроці в Україні. Давайте познайомимося з ним поближче.
Живуть горобці 4-5 роки. А також вони є однолюбами, створюють сім'ю раз і на все своє життя. А новонароджені горобенята залишають гніздо птахів на 10-й день з дня свого народження. Горобці обожнюють приймати пісочні ванни. Вони повністю занурюються в пісок і чистять своє пір'ячко від паразитів. До 60-х років у США не було жодного горобця. Туди їх переправили з Англії для полювання на гусениць. Перший пам'ятник горобцю був споруджений в середині 19 століття в місті Бостоні, США.
Ну що ж, підсумуємо. Горобців дуже багато. А значить, вони здатні з'їсти велику кількість шкідників, які можуть знищити наші посіви. Тобто горобці дуже важливі, як і всі інші зимуючі птахи. Зима безжальна, і їжі на всіх не вистачає. І саме тут я звертаюся до вас, саме до вас.
Годівнички. Будь-які. Головне, безпечні і зручні. Тільки не кладіть туди пшоно і хліб, птахам їх не можна. Можна сире зерно. До речі, купити суміш для птахів можна в будь-якому зоомагазині. Допомагайте, не будьте осторонь.